Навколо вас повно таких людей. Країна зараз повна <плес> ними. <повно. плес> Протягом цілого дня Цілого <плес> дня. турбовані абсолютно всім. Хвилюються про повітря, хвилюються про воду, хвилюються про ґрунт. Хвилюються про пестициди, хвестициди, харчові добавки, канцерогени, хвилюються про газ, Хвилюються про збереження зникаючих видів. Дозвольте мені розповісти про зникаючі види, гаразд. Збереження зникаючих видів це ще одна, одна нахабна спроба людини контролювати природу. Таке зрозуміле втручання. Це першочергове, що провело нас у цю біду. Хіба це ніхто не розуміє? Це втручання в природу. Понад 90%, понад 90% усіх видів, які коли-небудь жили на цій планеті, зникли. Вони вимерли. Ми не вбивали їх усіх. Вони просто зникли. Це те, що робить природа. У ці дні вони зникають зі швидкістю 25 в день, незважаючи нашу дінку, я маю на увазі. Незалежно від того, як ми ведемо себе на планеті. 25 видів, які були сьогодні, зникнуть завтра. Дайте їм спокійно піти, Залиште природу в спокої. Хіба ми зробили недостатньо? Ми такі важливі, такі важливі для себе. Кожен із нас зараз щось рятує. Рятуйте дерева, рятуйте бджіл, рятуйте кітів, рятуйте цих равликів. І найбільше нахабство з усіх врятуйте планету. Що? Ці юбані люди жартують? Врятуйте планету. Ми навіть не знаємо доглядати за самими собою. Ми не навчилися дбати один про одного і збираємось врятувати кляту планету. Я втомився від цього лайна. Я втомився від клятого дня землі. Я втомився від цих самовдоволених екологів. Я втомився від цих білих лібералів. Цих білих буржуазійних лібералів, які думають, що єдине, що не так в цій країні, це відсутність достатньої кількості велосипедних доріжок. Люди намагаються зробити світ безпечний для своїх Вольво. І я справді справді томився від цих рок зірок та кінозрок, які стараються відробити свою кокаїнову провину за допомогою збереження лісів. Десь крім того, крім того, це не більше чим. Крім того, насправді екологи абсолютно насеред на планету. Вони не турбуються про планету. Навіть абстрактно вони цього не роблять. Знаєте, чому не зацікавлені? Чисте місце для проживання, власне середовище існування. Вони хвилюються, що колись у майбутньому вони можуть мати особисті незручності. Вузький неосвідчений інтерес не вражає мене. Нічого поганого з планетою не відбувається. З планетою все в порядку. Це людям пизда. Людям пизда. Порівняно з людьми, планета почуває себе чудово. Планета була тут 4,5 мільярди років, гаразд? 4,5 мільярди? Ми тут були скільки? 100 тисяч? Можливо, 200 тисяч? Можливо. І ми працюємо в важкій промисловості всього більше 200 років. 200 років проти 4,5 мільярдів, і ми маємо самопевненість думати, що це загроза. Що ми якимось чином піддаємо ризику цю красиву синьо-зелену кульку, яка просто крутиться навколо сонця? Планета переживала набагато гірше ніж ми давним-давно пережила землетруси, вулкани, тектонічні плити, древ континентів, сонячні спалахи, сонячні плями, магнітні бурі, зміну магнітних полюсів, сотні тисяч років бомбардування космічними астероїдами та метеоритами, всесвітні повені, піщані бурі, ерозії, космічна радіація, всесвітні пожежу, космічні промені, льодовиті періоди. І ми думаємо, і ми думаємо, що деякі алюмінієві банки і поліетиленові пакети змінять якось ситуацію. Планета нікуди не дінеться. Ми дінемось. Ми зникнемо. Ми зникнемо. Впакуйте своє лайно, народ. Ми їдемо. І ми не залишимо за собою багато сліду. Дякувати Богу ви за це. Можливо, трохи політилену. Можливо, трохи поліетилену. Планета залишиться, а нас тут не буде уже давно, ще одна невдала мутація. Просто ще одна закрита біологічна помилка і ево... е... еволюційний тупик. Планета нас трусне, як маленьких бліг, як якусь поверхневу неприємність. Хочете знати, як у планети справи? Запитайте тих людей у помпеях, які завмерли від вулканічного попелу. Як у планети справи? Цікаво, чи планета в порядку. Запитайте у тих людей у Мексиці, Вірменії чи ста інших місцях людей, похованих під тисячами тонами гравії уламків. Чи відчувають вони загрозу для планети цього тижня? Якщо тих людей у Кіловей, Гаваї, які будують свої будинки прямо біля діючого вулкана, а потім дивуються, чому в них лава у вітальні? Планета буде довго, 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 після того як ми зникнемо вона вилікує себе. Вона очиститься, тому що це те, що вона робить. Це система, яка самокоригується. Повітря і вода відновиться, земля оновиться. І Якщо правда, що пластик погано розкладається, що ж, планета просто включить пластику нову парадигму. Земля плюс пластик. Земля не поділяє наше упередження щодо пластику. Пластик вийшов із землі. Земля, мабуть, сприймає пластик як ще один із своїх дітей. Це, мабуть, єдина причина, чому земля дозволила нам народитись з неї. Вона хотіла собі пластику. Не знала, як це зробити. Знадобились ми. Це може бути відповіддю на наше одвічне філософське запитання. Чому ми тут? Пластик. Лярмо. Що ж? Отже. Пластик тут наша робота виконана. Зараз нас можуть просто звільнити. І я думаю, що це вже почалося ще не так. Я маю на увазі, чесно кажучи, планета, мабуть нас приймає як помірну загрозу, з якою треба мати справу. І я впевнений, що планета захищатиметься. Як такий великий організм, як, як вулок або колонія мурашок. може зібрати захист, і я впевнений, що планета щось придумає. Що ви зробили, якби ви були планетою, яка намагається захиститись від цього настирливо неприємного виду? Давайте подивимось, М -м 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 -м. віруси. Віруси можуть бути корисними, ми не здаються вразливими до вірусів. А віруси хитрі, постійна мутація та утворення нових штамів, доки розробляється вакцина. Можливо, цей перший вірус міг би. Нам на, на. порушити імунну систему цих істот, можливо, вірус імунодефіциту людини, що зробить їх вразлими до всіляких інших захворювань та інфекцій, які можуть виникнути. І, можливо, цей вірус передавався псатем шляхом, що змушує дещо неохоче брати участь в акті розмноження. Оце так поетична нота. І це тільки початок. Я ж можу просто мріяти, правда? Я не переживаю за дрібниці бджоли, дерева, кити, равлики. Я думаю, ми є частиною більшої мудрості, ніж ми коли-небудь зрозуміємо. Вищого порядку. Називайте, як хочете. Знаєте, який я називаю? Великий електрон, великий електрон. Воно не карає, воно не нагороджує. Воно не засуджує. Воно просто є. Як і ми. Ще ненадовго. Дякую, що ви були зі мною деякий час цього вечора. Já